Тема сьогоднішнього уроку – круглі числа. Перед нами є кружечки, давайте їх порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Їх десять. Якщо їх об'єднати всіх разом, ми отримаємо один десяток. Між числом десять та один десяток можна поставити дорівнює, тому що один десяток – це десять одиниць. десять – це кругле число. Круглі числа – це числа, які закінчуються на нуль. Як же одержати круглі числа? Два десятки – це число двадцять. Три десятки – це число тридцять. Чотири десятки – це число сорок. П'ять десятків – це число п'ятдесят. Шість десятків – число шістдесят. Сім десятків – число сімдесят. Вісім десятків – число вісімдесят. Дев'ять десятків – число дев'яносто. Десять десятків – це число сто. Отже, круглі числа. Давайте їх повторимо. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто.